У розробці важливих для Чернігівщини рішень протягом минулого року взяла участь громадська рада при облдержадміністрації, звітує голова ради.
Зокрема, нами піднімалося питання що, щодо розробки логістики пасажирських перевезень, стану автомобільних дорог області, в Чернігівській області, збереження пам'яток історії місцевого значення, надання якісних медичних і освітніх послуг.
У цілому з роботою громадської ради при обласній адміністрації можна ознайомитися докладно в електронних ресурсах.
Вся діяльність громадської ради, вона постійно висвітлюється на веб-сайті обласної державної адміністрації, тому кожен активний небайдужий член спільноти може ознайомитись з конкретикою, які ми рішення приймали на засіданнях, які ми рішення приймали на президіях і які їх результати.
Зокрема, саме за поданням ради наприкінці минулого року при Міністерстві у справах ветеранів працює новий громадський представник від Чернігівщини.
Нами в листопаді двадцять третього року було обрано кандидатуру від громадськості Чернігівської області, щоб вона працювала вже з поточного року, двадцять четвертого, в складі Ради родин загиблих при Міністерстві ветеранів України. Це людина, яка має великий досвід роботи, має юридичну освіту. Ірина Костенко представляє громадську організацію «Родина воїна», і тому ми її рекомендували і обрали, щоб вона безпосередньо брала участь в складі цієї ради при Мінветеранів України.
Загалом громадська рада керується законами України та створена згідно з постановою уряду, складається з тринадцяти комітетів за сферами діяльності і таким чином охоплює всі основні напрямки роботи влади і має контролювати їх.
Склад затверджений ще в двадцять першому році в кількості тридцять п'ять осіб, і повноваження згідно цієї постанови вони закінчувались би в дві тисячі двадцять третьому році. Але на період воєнного стану Кабінет міністрів вирішив, вирішив подовжити термін повноважень громадської ради і своєю постановою дев'ятсот дев'ять подовжив повноваження до кінця воєнного стану, і новий склад Громадської ради буде формуватися через шість місяців після закінчення чи припинення воєнного стану на території нашої країни. Тому наші повноваження подовжені.
Громадська рада має амбітні плани на двадцять четвертий рік. Для прикладу, планується протягом цього року, зокрема, створити робочі групи для моніторингу та громадських експертиз діяльності органів виконавчої влади. Тож небайдужих чернігівців запрошують звертатися до ради зі своїми ініціативами.